Привіт усім! Мене звати mik, і це нова гра, яка називається Unepic, не епічно, щось типу цього. Це демо-версія, так як я скачав її спеціально на офіційному сайті, щоб подивитися, що це за гра. І я вже трошечки її пограв, сім хвилин, помер зразу. <laughs> Тому давайте ми... Е, так, я так думаю, ми почали не спочатку. Давайте ми почнемо з самого початку. Привіт усім! Мене звати mik, і це нова гра, яка називається, зараз напише, Unepic. <laughs> Не епічно, тобто, е, походу, це не епічна гра. Вона не цікава, нудна і не має сенсу. Тому немає сенсу в неї грати, але ми, звичайно ж, будемо в неї грати. Я вже грав в неї, сім хвилин, помер зразу, тому давайте ми почнемо грати спочатку. Назвемо свого персонажа Mik сім вісім сім, але, на жаль, такий персонаж вже є. Персонаж. <laughs> Можливо, спробуємо видалити цього персонажа. На жаль, не можна. Дідько, прийдеться назвати себе mik. Mik? Окей. <laughs> Виберемо легкий рівень складності. І ось тут така історія. Отже, я граю російську версію. Ця гра є на різних мовах. Дуже багато мов є. Я вибрав російську, щоб легше було е, з грою розібратися спочатку, перший раз, коли я бачу її. Але цю історію я вже читав. Отже, ці друзі, вони собі грають якусь настольну ер пе ге гру. Грають, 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 грають. І один хлопець вирішив піти в туалет, оцей з бородою. І... Ей, покидьки, хто виключив світло? Я ж зараз, ну, не попаду туди, куди треба. А, добре, головне, аби в штани не наваляти. Якого біса? Якого дідька? Куди подівся унітаз? Тут точно... Він точно був тут, я ж піднімав кришку. Упс. Схоже, що я навалив кубку. Точніше, не кубку, а калюшку. Тут тільки що була, були двері, а тепер стіна. Якісь камінчики. Так, тут ж точно була плитка. Плитка! Нічого не розумію, я не можу знайти двері, і це точно не туалет. Блін, у мене погане передчуття. Треба дістати джигалку. Я з нею точно щось бачу. Отже, ось це починається гра. Натискаємо І, щоб відкрити інвентар. У нас є футболка. До речі, багато класних тут. Защит, захист від вогню і від холоду, плюс два, нічого собі. <laughs> Футболка і джинси, до речі, хоча тільки футболка намальована. А ось і у нас зажигалка. Зіппо. Снаряжаємо її.
І бігати стрілочками трохи по-тупому зробили. Хоча, в принципі, можна і змінити. Нам що? Такс. Ох, мінити, мінити. <laughs> Мінити не можна. Можна тільки мову тут вибрати. Як бачите, скільки тут є мов. Походу, це фанати переклали. Ого, що це таке? Кам'яні стіни, колони, повна темрява, твою ж матір. Йосип на кобилі, де я? Ну, звичайно ж, ці його друзі, мабуть, щось підмішали йому в пиво. Вони там бухали, блін, покидьки, і грали ер пе ге гру. <laughs> Ось. Отже, персонаж вирішує, що це його глючить. Йдемо далі, я надіюсь, вам щось видно. Включайте на весь екран. Що це попереду? Схоже, що це... Ого, ти дідько лисий, це ж скелет. Ого, це уява. Він думає, що це бабуля його друга. Лягла подрімати, але йому привижається скелет. Ось. Так, треба його перевірити. Ай-яй-яй! Пастка. Прямо в ногу. Пекельна біль. Прям два рази. А, треба було перестрибнути. Ну нічого. Хо! Хо! Так, як же я одразу не догадався? Коридор, скелет, пастка, я в рольовій грі. Отже, він думає, що він в рольовій грі, що його глючить, що він під кайфом, в нього своя гра з блекджеком і шльондрами. І йому це подобається. Він думає, що треба малювати карту, щоб не загубитися. Для того, щоб малювати карту, треба натиснути «И». Хоча м'який знак тут. М'який знак тут. До речі, можна зробити замітки. Ага. Клікнути по прямокутничку. От у нас є заміточка. Все, полізли вгору. Хоп. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Взагалі-то я колись давненько вже грав цю гру, коли вона була ще... Вона і зараз недороблена. І вона зараз в Steam вже продається. Там є ранній доступ. Ось, і... Але вона мені щось не дуже сподобалась. Е, зараз я їй даю другий шанс. Я надіюсь, тут буде щось цікаве. Такс. Гоп. Е, так, так, так. Спускаємось вниз. Ну, поки що це все я грав, тому... Схоже, що у нас гості, і вони беззбройні, каже синій дядько. Е, ні-ні, я вже собі йду. Так. Е, синій дядько е, хоче нам щось сказати. Щось говорить. Е, наш хлопець бородою боїться, але синій дядько заліз йому в око прямо, або в вухо. О боже, як страшно, воно накинулось на мене, куди воно поділось? Синій дядько каже, фіолетовий. Це неймовірно, в цій душі немає ні каплі віри, я не можу контролювати це тіло. Бородатий каже, що в нього голоса в голові і що він е- здурів. Отже, синій дядько не може вилізти, тому що всередині бородатого немає віри, і е- він не може контролювати його, і не може також вилізти.
Ось, і його послали в дупу. Все. Отож, синій дядько хоче, щоб бородатий помер пошвидше, щоб він зміг вилізти з нього. Ви розумієте, про що тут йде? Отака, така гра. <laughs> Е, залякує, залякує. Так, оп. Так, так, так. І... Це ж меч! Нарешті! Він, мабуть, це був цього бідненького. Так. Щось там про Warcraft говорили, але я не прочитав, тому ми візьмемо бистренько меч і... Опа! А, треба його екіпірувати. Чікс і снарядить. Хопа! Лізем вверх. Пробілом. Ого, дивіться, в нього є дві види атаки. Хоча вони, по суті, однакові. Ого, навіть в стрибку. Вау. Ой. Ну тут класно, тут все перемалювали. О, відпад! Тут просто дуже багато всякого золота, і я багатий, і я собі куплю PlayStation три. Можна навіть чотири купляти вже, хлопче. Ну, не потім змінять. Так, який же я ідіот, це ж галюцинації. О, а синій дядько такий хитрий і бере його, каже, що давай візьми трохи. А бородатий каже, хвилинку, ти ж хочеш, щоб я помер. Чому ти мені так радиш брати золото там і купити собі всякі ніштяки? Та не переживай, там дивись, як воно гарно блистить. А, точно, монетки блистять. Щоб підняти трохи монеток із кубки, підійдіть до них і нажміть Enter. Ось тут підходиш, береш монетки. Ось, але прикол в тому, що я їх зібрав. Звичайно, я подумав, та це по-любому пастка. Потім я взяв одну, дві, три, потім я думаю, зараз я полізу вниз, а як вдруг там можна було ще взяти монеток. Ну, я всі забрав і помер. Тому ми не будемо брати. <laughs> Повернись! Ти забув монетки взяти! Я не настільки тупий, щоб з другого разу не поняти, що це пастка. <laughs> До речі, так і пише, щоб дважди наступати. Щоб два рази наступати на одні і ті ж граблі. Ну, все одно, дякую, дякую. Так, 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 все, пішли вниз. О, тут такі тіні прикольні. Хопа. І музика класна. Я надіюсь, її чути. Я намагався налаштувати... О, змія, блін, дідько, халепа, Йосип на кобилі, зелена. Вона величезна! Вона величезна така, як я. Треба пробіл нажимати. Пс. А на тобі. Тебе покарають за жорстке поводження з тваринками. Грінпіс тебе відшмагає. Скринька! А там лут. Тобто сокровище.
Enter. Булава. Ніхіба собі. Так, булава. Отже, урон меча сорок один, а в булави сорок три. Булава прикольніша. Візьмемо булаву. Оба! І він так само нею атакує, тобто вона не гірша. А, ну окей. О, далі я вже не грав. Ну, я й булаву вже не грав. Скільки бочок? Вони, мабуть, всі вже давно підгнили, тому треба, щоб їх зламати. Так, топори і булави дуже ефективні проти твердих об'єктів і броньованих монстрів. Мечі кінжали проти... Проти цього діла неефективні. Бамс, бамс, бамс. Оця монетка вже заслужена, я думаю, можна її брати. Так, монетка і стріли у нас випали. Класно, класно. Тут чиясь кров. І ще одна скриня. Монетка. Кльово, у нас вже вісімнадцять копійок. Так, змія. Ще одна змія! Зараз зробимо пару зміїних стейків. Е, відкриваючи інвентар, ви можете назначити гарячі клавіші. Круто. Саме те, що мені потрібно. Давайте підемо вниз, щоб нас змія не дістала. Відкриємо інвентар і зробимо ось так. Один. Ось так це робиться. Е, це буде у нас два. І запальничку він і так тримає, тому беремо один. Два. Один. Два. В нього в кармані все влазиться. А на тобі, а на тобі, а на тобі! Булава! Бамс, бамс. Це гра просто для мене. Так, вау! Тупа гра. Я мав би померти тут. Лук! Жир. Лук — це жир. Лук у нас буде три. Три. У нас скільки стріл? дванадцять. Я би хотів постріляти. Факел. Підпалю-ка я, я його. Ну, підпалюй. О, молодець. Дивіться, яке світло гарне. Вау, як він прикольно стріляє. Масляна лампа. Також можна підпалити. Щось там про Каслвенію чи про кого там він сказав. Я не знаю, я бистренько нажав пропустити. А, сиренєвий туман. Пф, я буду його називати синій. А це бородатий. <laughs> У нього нема імені. І він не хазяїн замку, ну це ясно. Але він охороняє замок, це охорона, він нікчемний слуга, він каже, не треба нариватися.
Коротше. Блум. Коротше, коротше. Походу, там щось дуже було цікаве, але немає часу пояснювати. Немає часу читати. <laughs> Ну окей, давайте на, на, надалі будемо читати. Якщо ви хочете. О, хілка! Так. чотири, два, один. Булава. два. два. О, я вистрибнув. Е, які стріли набрав. Так, краще назначити одну із зіль на гарячу клавішу. Точно, це розумно. Ага, і також треба пляшечки зберігати. Ну, так само, як в Майнкрафті. Добре, хілка в нас буде чотири. Опа. Пішли далі. Так, цікаво, що ж буде далі. Ми можемо запалювати штучки, у нас є хілки, лук, меч, лампи. О! Ви бачили, щойно там тридцять два написало? По-любому там хтось є. Так, е- візьмемо лук. Ага, присядьте на краю, щоб вниз. А як же ж? Як же то робити? Ще раз підказочку можна? Будь ласка. Ага! О! Пастка. Я бачив. Так, а як стріляти? Бачите? Це я бачив, там пастка. Отже, треба стрибнути тут. Вау! Я все одно попався. О! І підхилився. Так, три. Не виходить, не виходить! Не виходить вбивати, це пастка якась. Що це таке? Я роздовбав свій. Ем... Щось я роздовбав, коротше, я не знаю. Слиз. Так. Чарівні порошки пральні використовуються для чарування і для зіллєваріння. Краще збирати їх, вони можуть знадобитися. Берем. Так, стоп, це ж пастка. <laughs> Ава, булава, вперед. Стріла і монетка. І тут ще скринька є. Хілка, круто. Чотири хілитись не забути. Так, а де в нас здоров'я? У нас, здається, повне здоров'я, а там, тут написано. Так, схоже, що мишки тут не треба, ну і добре. До речі, геймпадом можна тут грати. Можливо, потім пограємо ще й геймпадом. О! До речі, хтось там дістав меч. Трохи страшно.
Ага, можливо, це ця штука. Такс. А, це пастка, все, я бачив. А, і перестрибнути можна буде. Походу. О! Який я молодець. На тобі. Так, всіх е, порішали. І в нас тепер два виходи, наверх і на низ. Хочеться... Щось таке. О! Нам потрібен ключ від сада. Від сада. Е- того сада, де сада, який був. О боже, садистом. Божественний куб! Пора падати вниз. Ну, там поклонятися маю на увазі. Це чарівний саркофаг. Всередині в нього сидить один з чистіших духів Харнекона. Ну, самих чистіших. Той, що найбільш чистий. Він там закритий? Чого? Він е, якось там насолив своєму господину. Тобто він якось погано поводився, був поганим хлопчиком. Ти помиляєшся, тупий смертний, нерозумний. Дух доб- добровільно служить своєму господарю. Серйозно? То чого ж його закрили? Це ж чистіший дух. Він не може просто так бути в нашому світі. Саркофаг ізолює і захищає його. Але він може спілкуватися з цим світом через цей чарівний луч. Промінь. Ого, мабуть, він крута шишка. А що він уміє? Я не збираюсь тобі розказувати цю таємницю. Не хочеш? Ну тоді я сам спитаю. Сам, ха-ха, тупий смертний. Він ніколи не буде розмовляти з таким нічтожеством, як ти. Так, справді, ну давай подивимося. Ну, пішли поговоримо з ним. Але ще сюди можна піти. Ой, тут відкрито. Але я не хочу туди йти. Ну що ж, я думаю, пора поглянути, скільки зараз годин. І після того вирішити, чи будемо ми розмовляти із самим чистим, чистейшим духом. Ой. <laughs> Так, народ, що я собі подумав? Це ж демо-версія. <laughs> Вона і так рано чи пізно закінчиться, тому шпіляємо далі. Але перед цим... Давайте почитаємо. Е, поки що я в тому стані добратися до цього місця. Я в безпеці. До чого це він сказав, я не поняв. Нажміть е, Enter. Щоб стати перед кліткою. Щоб зберегти гру, відновити здоров'я. Я не поняв. Коротше, е, я послухав, треба додати трохи звуки ефектів. Плюс. Мінус. Плюс. Десь так. І... Так, о! Все, щоб класно було вам чути, давайте нажимаємо Enter. І гру, гру збережено.
Ха. Тобто нічого воно не дає. Ти чув, Зератул, мене зцілили. Зератул його звати? Це дуже круто, це відпадно. Якщо мене поранять, я просто повернусь сюди і буду як новесенький. Прямо як у лікаря в Діабло. Головне, не по дорозі не відкинути копита, ласти, весла. Е, так, так, так. Плут і подлєц. А, бачите, який він хитрий. Він притворився ним, синім хлопцем, і таким чином йому оцей дух якийсь там, я вже забув, дозволив поці-, похилитись. Так. Окей, пішли далі. Так, е, лізти тут можна. Нам можна і назад вернутися. Так, підпалюємо. <gasps> Опа! Ви небезпечні? Не знаю. Так. Я не знаю, чи вони небезпечні, в принципі. Опа, єс! Червоний порошочок. Так, давайте всіх побиваємо. Стій! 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 Так, блін, дуже багато варіантів різних. Наверх, вниз. Якщо підемо вниз... Ой-ой-ой. Треба піти похилитись. <laughs> Та ні, жартую. О! О боже! Ай-яй-яй! Помри! Помри, чорт! Помри! О. Дуже налякався. Так, у нас є око. Інгредієнт. Глаз, око, сатіра. А, це був сатір. Понятненько. Ну, цікаво, дивіться. Ми вже бачимо магазин якийсь. <laughs> Він прикольний. О, сорочечка! Вау. Вдягаємося, тепер ми зелені. Боже, він голий, дупу видно було. А-а-а! Ще один! О, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Він телепортнувся! О. Меп, меп. Ключ від, від бібліотеки, ключ від саду. Мабуть, якісь телепорти чи що. Нічого, я думаю, ми розберемося зараз. Так, як там у нас здоров'я? Я не, поки що не зрозумів, як там працює взагалі здоров'я. Вау! Хлопці тут лазять. Червоні. Вау! Ще й дали мені по дупі. Так. Я є. Знову дзвонила моя кохана. Передавала всім привіт. <laughs> Дивіться, вже є двадцять хвилин. Можливо, ця демка буде задовга. Але у будь-якому разі мені гра подобається, тому я буду продовжувати її грати. Хоча не знаю, чи Буду записувати, ось. Е, але у будь-якому разі, якщо ця демка буде задовга, то я з вами прощаюсь. Дякую за увагу і бувайте!